Добрий ранок, малятка! Діти, а ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрито. Луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Біла зимонька, зима. Так, вірно, дітки, зараз зимонька зима. Я пропоную вам вивчити сьогодні вірш Марії Познанської. Назва вірша «Лютий». Будьте уважні, малята. Пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської «Лютий». Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни, от-от вона прийде у гості. Поміркуйте, діти, про який зимовий місяць йде мова. Тому лютий хороший. Які зимові явища відбуваються наприкінці лютого? Кого ми чекаємо у гості? Давайте разом вчити вірш. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. І промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От вона прийде у гості. Вчіть вірш, будь ласка, дітки, у вас все обов'язково вийде. Дітки, вам сподобався цей віршик? Спробуйте, будь ласка, вивчити його самостійно. До побачення, малята! Чекаю наступної зустрічі з вами.